Моя дитино, зачекай хвилинку. Я саме зараз молюся за тебе. Люблячий і милосердний Господи, дякую Тобі за дорогоцінне життя цієї людини, яка зараз слухає молитву. Ти знаєш її серце, її сльози, її біль, її надії і навіть ті труднощі, які вона ніколи не висловлювала. Прошу Тебе, очисти її душу та прости все минуле, теперішнє і майбутнє. Господи, будь її прихистком і захистом, зупини всяке зло, видиме й невидиме, зруйнуй усяку темряву, забери її страхи, утіш її серце і дай їй силу жити без тривог. Нехай Твої святі ангели оточують її у домі, у дорозі, поруч із рідними, щоб жодна сила ворога не мала влади над нею. Благослови її сім'ю, дітей, онуків і всіх її близьких. Принеси мир у їхній дім, зціли їхні хвороби, усунь їхню слабкість. Нехай світло Твоєї присутності завжди наповнює їхній дім. А найголовніше, Господи, прости цю людину та її родину за всі їхні гріхи. Очисти їх від учорашніх і сьогоднішніх провин, даруй їм нове серце і нове життя без страху у світлі Твоєї любові. Бо Ти наше світло, і жодна темрява не переможе Тебе. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши в коментарях «Амінь» і поділися нею з тими, кого любиш. Сьогодні станеться диво.